Безперечно, рішення останньої сесії обласної ради потребує від нас надання певних коментарів з приводу цих подій. Міська рада все ж таки десь мала певні сподівання на те, що депутати обласної ради підійдуть з порозумінням того, що обласне управління охорони навколишнього середовища і екології припустило невиправдані помилки, можна навіть сказати, підлог документів і службовий злочин, увівши таким чином в оману депутатів обласної ради, які прийняли рішення про збільшення території природно-заповіднього фонду на території міста Ужгорода. Відповідно до даного рішення, територія Боздоського парку, на яке накладено охоронне зобов'язання, збільшилася з 50 до 73 гектарів. Адже, як відомо, згідно з законами про екологію і згідно основного нашого базового закону про місцеве самоврядування, подібні заходи можуть відбуватися виключно за поданням, клопотанням, рішенням міської громади, яка делегувала свої повноваження органам місцевого самоврядування, тобто Ужгородської міській раді. Відповідно, був зареєстрований проект депутатом обласної ради Анталом Олександром Петровичем, в якому йшлося про те, що дане незаконне де юре рішення потрібно скасувати. З цією метою для більш повної інформації, для того, щоб як можна ширше розкрити це питання і надати всі відповіді депутатам обласної ради, комісія у складі у групі, скажімо, ініціативна група у складі інженера-будівельника, який проєктує на даний момент архітектурну частину реконструкції парку, у складі голови ініціативної групи з проведення місцевого референдуму і мене, як заступника Ужгородського міського голови, відвідала практично всі депутатські комісії, не практично, а всі депутатські комісії, і разом з депутатом обласної ради відповідала на питання, які цікавили депутатів. Всі до однієї, не було жодної, скажімо, комісії, яка би прийняла негативне рішення з приводу цього рішення, цього проекту рішення. Всі депутати обласної ради погодилися з тим, що потрібно підтримати даний проект рішення, винести його на сесію і проголосувати. Потім, як узагальнюючим, було засідання президії обласної ради, де також на президії було проголосовано за підтримання даного проекту рішення про відміну попереднього. Але на самій сесії я не був на ній присутній, мене не запрошували. Склалося таким чином, що більшість депутатів не підтримала навіть прийняття даного проекту рішення за основу. Це говорить, звичайно, про те, що присутній політичний елемент, політичний чинник, який на сьогоднішній день домінує в нашій обласній раді, незважаючи на всі потуги і всі, скажімо, ті перспективні задуми Ужгородської міської ради і Ужгородської громади взагалі, про якісь їхні уподобання, про якісь їхні власні міркування з приводу розвитку міста, про програми перспективні, про те, що ми Чітко визначеними пріоритетами розвитку в економіці і в соціально-економічній сфері. Це ще раз нам нагадує ту ситуацію, коли політики, які прийшли на сьогоднішній день і посіли шановні депутатські крісла, вони не дають собі, скажімо, тої ради в тому, що їхня функція полягає у виконанні тих наказів і тих, скажімо, зобов'язань, які на них покладає міська громада. І якщо міська громада збирає 15 тисяч підписів за проведення місцевого референдуму про будівництво саме на цій території, будівництво аквапарку «Водний світ», комплекс цілий, то казати про те, що обласна рада так не вважає, це, скажімо, ну, з моєї точки зору, не тільки політично некоректно, але й повністю безвідповідально. Тому я сподіваюся, що вже нарешті вступить в свої функціональні обов'язки обласна прокуратура, яка має накласти значить, вето на дане рішення обласної ради і винести протест з даного питання. І обласні депутати все ж таки зрозуміють, що є їхня компетенція, є компетенція міської ради, в яку вони не мають права втручатися. І дивує мене подеколи от саме непорозуміння чиновників або депутатів, скажімо, обласної ради, коли вони собі дозволяють ставити на комісії таке питання: так скажіть нарешті, скільки вам треба, щоб ми вам дали землі для будівництва аквапарку? Нам ніхто не може давати землю. Вся земля є землею громади міста Ужгорода, а громада делегувала повноваження по розподілу землі міській раді, а не обласній. А обласна рада має свою компетенцію за межами населених пунктів.